Три, вихід, за. Уклон, вихід, за.
16-річна Єлизавета Безверхня готується до чемпіонату Європи з боксу. Цим спортом займається 3 роки. За цей час двічі ставала чемпіонкою України.
Мене взагалі подруга привела. Вона пішла на бокс, і я з нею пішла. Я раніше їздила на чемпіонат області та здобула там перемогу. Та поїхала на чемпіонат України.
Єлизавета з Костянтинівки, що на Донеччині. Навчається у 9 класі спортивного коледжу імені Сергія Бубки. Нині проживає та тренується у Полтаві.
Почала я тренуватися там в 2020 року, в вересні місяці. Потім поступила в коледж імені Сергія Бубки, тренувалась там. Я приїхала в Полтаву в вересні 22-го року, тому що наш коледж приїхав сюди з Бахмута. Дуже тяжко, тому що вже звикла до Бахмута, що коледж там знаходився.
На початку квітня цього року чемпіонат України Єлизавета виграла вдруге. Для цього тренувалася тричі на день.
Я приїхав сюди працювати в середині вересня і вже ближче з нею познайомилися. Перший раз, коли я побачив, що вона щось може, ми були на зборі в Тисовці у Львовській області. Саме основне, що я побачив в Єлизаветі, то її мрію і її желання. Вона трудоспособна, вона хоче працювати. І ми так з нею сіли, поговорили, що давайте виграємо той чемпіонат та поїдемо на чемпіонат Європи.
Це було дуже важко, ми готувалися, пройшли 3 етапи збору, їздили в Львов, Вінницю та в Тисовець. Хотілося б здобути перемогу та отримати майстер спорту України та не підвести свою країну.
Чемпіонат Європи, на якому змагатиметься Єлизавета, відбудеться в липні.
Зараз у нас маленький відпочинок, бо починається у нас буквально з 30 квітня збір в Яблуниці в Івано-Франківській області. Там буде багато роботи, підготовка до міжнародного турніру в Іспанії, де Ліза буде приймати участь в составі збірної національної команди України. Було багато роботи, я скажу так, було багато роботи до чемпіонату України, а зараз ще більше роботи буде, бо основний старт, ми так і настраювалися, що буде основний старт, то буде чемпіонат Європи в Румунії.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.